Пропонується до продажу чотирикімнатна квартира на вулиці Академіка Павлова в одному з найзручніших районів Харкова – Салтівка. Локація просто ідеальна. Будинок розташований між станціями метро Салтівська та Студентська. Крім того, поруч зупинки трамваю, тролейбусу та автобусу. Усе необхідне для комфортного життя знаходиться буквально поруч. Ринок зі свіжими продуктами, супермаркети, магазини, аптеки, банківські відділення та пошта. Все в кількох хвилинах ходьби. Тут панує атмосфера затишного міського життя, де кожна дрібниця під рукою. Квартира під ремонт – це чудова можливість створити інтер'єр своєї мрії. Планування цікаве і багатофункціональне. Одна кімната окрема, інші три суміжні. Простора кухня, санвузол роздільний. Окремо варто відзначити наявність трьох кладових. Це велика перевага для зберігання речей. Ця квартира – чудовий варіант як для власного проживання, так і для інвестицій. Телефонуйте.